Піднімаємося на полонину Щавну. 20 хвилин йдемо, дійшли до райштока. Ще залишилось 40 хвилин йти. Так, ще з півгодинки йти і ми на місці. Все, останні кроки, ми на полонині. Кілько йшли, годину, ні? Більше. Арніка росте.
18, 12.
То варто сюди піти, ні? Ми раз вийшли, а там такий олениско. Рогатий капець став і дивиться на нас. Ми хвилин з 5 постояли на нього, подивилися. Та й потім каже колега, що, та йдемо. Покричали, він підійшов у корчі, став у корчах стояв, дивився. Так, то полонина Щавна. Чекай, то де холма, правда? Так. Отут от це поле, що з Мислівки видко. Заїжджають точніше. Тут росте в нас арніка. Арніка, калганчик. Ой, ну, ягоди. Десь тут була болотяниця така червонокнижна. А ось вона. Тут я краще зараз покажу. Це теж точно не пам'ятаю, болотяниця чи не болотяниця. Назву не пам'ятаю, ну, червонокнижна рослинка. Кажуть, що вона навіть рак лікує. Зато вона червонокнижна, що її майже всю спустошили. Так, добре, йду далі, бо я своїх камрадів загубив. Йдемо до кернички попити водички. Ось така тут у нас краса.
Там теж то є гора Холм. Тут у нас оцей звір, як у нас кажуть, бояр, називається Соколів. Там у нас ще є одна поляна, полонина менша, називається Щавнички. Там колись було на цім горбі 20, 24 чи 27 гектарів ягодів, ягідника. Там колись, не знаю, кілька років, 30-40 тому все було зрубали. І там все був ягідник. Зараз воно вже там заросло. Але в мене є десь відео, не знаю, чи я закидував в YouTube чи ні, з цієї гори. Теж дуже красиво, дуже багато що видно. Ми ще зараз піднімемося туди, на ту сторону, на хребет. Познімаю, там видно вже Львівську область, вже Яворини, багато чого видно. А тут таке у нас різнотрав'я. Там десь дик порив. Тут дуже люблять олені ходити, так як люди тут не дуже ходять. Ну таке красиво. Чистішої води ви вже тут не знайдете, напевно. Зараз покажу, як воно починається. Так, тут нема нічого.
Кажи, друзі. Чистішої води, ніж тут, не буває.
А тут вже є вода. І це красиво. А тут у нас що було?
Давай тоді курнем їде.
Спали дики.
Їдеш, Вась. Є.
Ось такий тут краєвид.
Ні, та я не знаю, ми по полю пішли. Десь по полю так як я тут.
Йдемо ще на щавнички подивитися.
Ні, половину.
Там уже десь за цією горою Львівська область. Так, а зараз будемо повертатися, ще підемо туди на хребет. Подивимося на яворини.
Хуй його знає.
Ровер був гружений, то так видно, що, блядь, як тормозив.
Красота. Що ми прийшли <clears throat> на другу сторону гори. Оці ще гори наші. А туди вже там, де сніг, то вже камера, напевно, не побачить. Не, камера не побачить, ще мухи літають. Там вже Закарпатська область. Не видно нічого, думав, вийду, якогось оленя побачу. Нема нічого. Єдине, що є, тільки краєвид. Але то вартує того, аби сюди вийти. Ще раз зніму, бо йду зараз на другу сторону. Тут вже не знаю, коли буду. Слідуючий раз, може, і не буду цього року більше. Красота. Та вартує того сюди вийти ті 2 години. Хоча, ну, десь, якщо без перекуру, виходило за 40 хвилин, але то дуже тяжко. Пацани пішли ще раз до кернички, йдемо помиємося, бо всі мокрі. Мухи нападають жорстко. Не дають спокою, кліщів налапалися. Трошки себе пострясали. Так, ще зараз перейду на ту сторону, там познімаю, там ще красивіше. Ну, плюс-мінус. Там і там красиво, але. Тут у нас є червонокнижні рослини. Хто знає, той знає. Не знаю, просто не пам'ятаю, як називається, болотяниця чи як. Ну і далі по стандарту. Калгани. Калгани.
Сфокусувати, оп. Деревій. Вроді деревій, чи як воно правильно називається. Я знаю, баба колись казала, оці всі пелюсточки збираєш так, перетираєш у таку кашку. І якщо маєш відкриту рану, щоб зупинити кров, набиваєш його в рану і воно зупиняє кров. Таке. Добре, треба пацанів доганяти. Оленів нема, жара. Поховалися, напевно, від жари десь у корчі. У кущі. Десь чути було круків, напевно, є якась дохлятина стирва, але не бачу, де летять, я би пішов подивитися. Переважно там, де вони є, то там щось або здохле, або заїджене. Хоч навряд чи заїли, бо вовки зійшли на село. Минулого тижня з'їли в колеги лоша. Хто не знає, що таке лоша, то є маленький коник. Красота. Я би тут лишився жити. Ти що? Підчистили трошки керничку. Зробили такий злив. Правда, не було що, зробили з пластикової бутилки. Підчистили. Ну собі все дуже буде чистенько. Йдемо геть. Йдемо далі. Так, обійшли ми гору з другого боку, зараз вернемося. Подивимося. Ще 50 метрів.
Там живе цар звірей.
<laughs> Козир дзвонка, га? Чи бубна, чи як то правильно, хто знає.
Так. Львів.
Так, нарешті ми підкорили вершину. Така тут у нас красота.
Дерева повигинало від вітру в одну сторону всі.
Чекай. Рожанку звідки ти переходиш?
Там уже якесь місто.
Ну як ти
Певно, кілометрів 40 до нього.
А, я шукав тебе.
Що, ми поступово спускаємося донизу. Давно я так не ходив. Ноги гудуть страшно. Навколо гори. Все гори. Зараз нажму на паузу, знизу зніму, там видно села. Але головне, що нас з села не видно. Тому що поляна на другу сторону, на сторону лісу. Між гори. А ось там вже пішли села. Там села. Там далі десь вже міста. Ну, але то ще треба доста перейти горами. Ще треба зійти звідси і кілометрів десь 7-8 ще їхати машиною. А здається ж так близько. Ще я думаю, що на сьогодні все. Більше немає що знімати тут такого цікавого. Ми сходимо вниз. Я вам скажу, тут важко йти вниз, не то що вгору. Ми так обходили низ, туди по кругу. Там ще друга половина поля. І так йшли, щоб легше було. Ну, не то, що легше, просто керничка внизу, ми так від неї виходили. Все, там уже наш знак.
Сходимо з полонини в село. <clears throat> Тут наш знак уже. І тут уже пішла стежина донизу. Тут такий камінь такої менше-більше правильної квадратної форми. Ну все, а нам на овечу ферму Дубовий Кут і на Кривулю. Туди в ту сторону Щавнички. Ну, там теж є звідти відео. Ну, таке відео вийшло, нічого цікавого, але хто любить гори, той зацінить. Дякую за перегляд. Такий квартальний стовпчик знайшли. Більше похоже, що тут когось закопали.